Росіяни намагаються вирівняти лінію боєзіткнення саме в тій кишені між Вербове та Роботине, яке ми звільнили влітку 2023-го. Для них головне – це вирівняти цю лінію боєзіткнення. Основною перепоною є Роботине в цьому питанні. Росіяни намагаються на нього тиснути. Вони навіть на сьогодні змінили в своїх доповідях заяви, що Роботино – це не село, Роботине – це вже в них стало місто. Тобто вони його називають містом. Чому вони це зробили? Тому що їм потрібно буде якось виправдовувати ті втрати, які вони ладні понести за захоплення цього села. Тому, щоб воно не вважалось так, а скільки десятків тисяч ви своїх військовослужбовців поклали за захоплення цього села? Так це ж не село, це місто, ви що? Місто-мільйонник, промисловий центр, логістичний вузол, епічна баталія. Тому вони зараз намагаються ось здійснювати ось такі зміни пріоритетів. І, в принципі, тиснути будуть досить потужно, тому що для них це важливо. Для них це важливо вирівняти цю лінію боєзіткнення. Тільки після того, як вона буде вирівняна, її буде вирівняно, вони почнуть відновлювати боєздатність підрозділів, може бути якась оперативна пауза, і тільки після цього ми можемо говорити про, знову ж таки, зростання загрози для Оріхів. І не тільки Оріхів, а ще й Гуляйполе.